Привіт, синьо-білі вболівальники! Сьогодні день вирішень, і три очки є вирішальними для «Динамо», щоб міцно боротися за перше місце в чемпіонаті України. Тож підпишіться на канал, поставте лайк і приєднуйтесь до мене, щоб дізнатися, де дивитися матч між «Динамо» та «Зорею», Луганськ. У цю суботу, вісімнадцятого жовтня, відбудеться дев'ятий тур української прем'єр-ліги, і гра обіцяє бути захопливою. Матч відбудеться в Києві, на стадіоні імені Валерія Лобановського, де відбулися одні з найбільших перемог нашого клубу. Матч судитиме Олександр Шандор, а початок заплановано на п'ятнадцять годин тридцять хвилин за київським часом. У турнірній таблиці «Динамо» посідає друге місце з шістнадцятьма очками, а «Зоря» – десяте з одинадцятьма очками. Іншими словами, це матч, де має значення лише перемога. Останнього разу, коли ці команди зустрічалися ще в березні, ми зіграли в нічию два два. Тепер «Динамо» прагне продемонструвати свою силу вдома та отримати позитивний результат, щоб міцно утримуватися в боротьбі за першу сходинку. А для тих, хто хоче дивитися все наживо, трансляція буде доступна на каналі У П Л Т В на платформі Megogo. Крім того, основні моменти та найяскравіші моменти матчу також будуть доступні на телеграм-каналі Sport точка U A для тих, хто хоче стежити за грою в режимі реального часу. Отже, вболівальники синьо-білих, очікування високе. Який ваш прогноз на цю велику гру? Чи переможе «Динамо» сьогодні? Залиште свій рахунок тут, у коментарях. Я залишуся тут і повернуся одразу після матчу з усіма реакціями та аналізом, з найкращими побажаннями та слава «Динамо»!